День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Корандо від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 40 см. У глибину диван займає 1 метр. До комплекту дивану входить дві великі подушки. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка. По низу дивану йде декоративний виріз. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти з поміччю хлястику, трішечки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 50 сантиметрів на 1 метр 90 сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!